Блін, зараз хліб згорить. Що, ніби стоїть, та штучка буде зараз рухатись, так що я її запхаю в мішочок, щоб вона мені не, не, не шкрябала стіл і не робила зайві звуки. День добрий, новий день, нові пригоди, як то кажуть, не знаю навіщо так кажуть, <laughs> тому що в тому сенсу нема. Але я так сказала, так що, блін, чути горілим. Він ж не може так швидко згоріти. Чи може? Може. Я його тільки перевернула, а він вже підгорів. Поки я тут буду готуватися йти до прекрасного місця нашого життя, тобто в школу, я вам розкажу, яка я прекрасна людина, як я вже майже місяць не пишу книжку, і як я вирішила писати тиждень назад, але щось пішло не так. Я надіюсь, вам не чути, як я ріжу масло. А, да? Я багато собі обіцяю, в кінцевому результаті нічого не роблю. Це, це... Не звертайте уваги. Тому, раз я нічого не роблю, то, що сама собі хочу, я вирішила, що буду записувати це на відео, щоб ви про це знали, і щоб ви мене потім в коментарях такі писали, чому ти того досі не зробила? А я така, я не знаю, зроби вже і негайно. Так, я просто... Ой. Ой, заголосно. Я просто лінива трошки людина. Всьо. І так, мої найближчі плани на життя не помінялися. Я все ж таки хочу перестати бути дедлайницею і робити все, ну, майже в першу секунду, а не майже в останню мілісекунду. Тому мені треба почати щось робити. Що робити? Щось. Хоча би щось почати робити, а не так, як я це роблю зараз. Значить, що в моїх планах? Я вже казала, що нічого не помінялося, так що сьогодні я буду починати нарешті писати книжку далі. Коротше, просто шнурок від халату, з якого я вже виросла триста років назад. І тому я вирішила на нього накрутитись і перевірити, як це працює. Тому зараз будемо дивитись. Я не знаю, що там вийшло.
А так то реально треба нарешті писати книжку, тому що вона вже не писана скільки часу. І було би добре вже щось почати робити, тому що мені самій цікаво, але ви розумієте, це зараз є якийсь такий момент, я не можу це пояснити навіть сама собі, тому що найчастіше не хочеться писати, коли є якийсь нудний момент. А тут прям реально прекрасний момент. Прям реально мої улюблені персонажі взаємодіють. І прям такий момент, що вау, що таке, oh my, я не можу. Але я не можу його написати. Бо я знаю вже, що там має бути. Я сама з собою проговорила цей момент, але я сідаю писати, я спеціально читаю те, що було перед тим. Мене затягує, мені цікаво. І я переходжу до кінця сторінки, там, де я якраз маю почати писати. І я не хочу писати. Я не знаю, чому так. Типу, це якось неправильно працює, це не так має працювати. Прикол. А тут, а тут. Як чолка закрутилась. Я вчора, поки сушила голову, я так намагалась вкласти ту чолку, але коли в мене все волосся кучеряве, а чолка пряма, це виглядало якби не дуже. Я взагалі так підстригтися хочу. Ви би знали. От десь от так от хоча б врізати, і ви уявіть, все буде таке кучерявеньке, все таке класненьке. Потім виявиться, що нічого не буде кучеряве, і я це закину в перший же день і буду думати, що я підстриглась. Ну, до того, що дожити треба. Треба перше перечекати випускний, тому що мама хоче зачіску на випускний. Тому, ой, що це, що, що я розумне таке зробила? Як це тепер розпутати? Що це? На що це зробилось? Ну, як я й думала, от давайте заберемо волосся і... Божечки, чолка — це просто окремий вид мистецтва. Я похожа на баранчика. З, з тою чолкою, реально на баранчика. Але прикольно. Ну, я кажу, тільки, тільки чолка якась не така, а так то... Дивіться, яка ляпота.
В письменників ще такі штуки взагалі бувають. От, особливо в мене, що я помічала, мені як... Я ж казала, мені як нудно писати, я йду і перечитую попередні моменти, і тоді бажання повертається трошки. І я отак раз перечитувала. Ну, перше таке, знаєте, банальненько все, так от акуратненько, поскладено, базове таке все, класичне, ото все, ну, просто як в реальному житті, просто все гарненько описано. І потім, як починається, я читаю далі. Читаю, читаю, читаю. Мама вже питає: Настя, з ким ти там переписуєшся? А я сижу, читаю і думаю, який ж я геній. Я реально сижу і думаю, як це прекрасно, це я написала. Це я написала. Ви це ві... Це я? Після того я пішла спати і перечитала всі отакі от прикольні моменти, які в мене є. Я просто лежу і так... Ні, ну з тим треба розібратись. Це капець з тою чолкою. Капець. Капець. Ну, що я скажу, пора писати книжку. Пора. Тому що написано вже п'ятдесят сторінок, а треба далі. А вам пора підписуватись, тому що, ну, повірте, мені треба видати книжку. І українську книжку. І це українськийконтент, тому плюси є. Плюси є. Тому підписуйтесь, якщо ви хочете розвивати контент український. І також книжки українською. Тому що а раптом я напишу щось геніальне, таке саме, як в зарубіжних письменників, там в російських, наприклад, а ви вже не можете читати російських, бо від них нудить. А я напишу щось таке прекрасне українською і буде вже що читати. Давайте підписуйтесь, а я пішла доїдати свої канапочки, збиратись в школу і надіятись, що в школі я напишу хоча б два слова. Два слова – це буде вже прекрасно. Враховуючи те, що я не писала вже добрих так два тижні. Я надіюсь, я не запізнююсь.